Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Combat Arena, ми граємо в Team Deathmatch, а наші кенти виграють. Наші кенти виграють, то класно. То класно. Але я впевнений, що тут є якісь проблемки, знаєте? Ось тут будуть зараз проблемки. Треба їх не провтикати. Але і тут можуть бути, та? Фланги є фланги. Окей, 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 окей. Так. Треба якась передислокація, я думаю. Опа. Той чел туди дивиться, значить, звідси, скоріше за всього, наступ, так буде? Та, мінус. Все, мінус. Фух. Ще би. Якщо б я цього не зробив, то ми б провтикались. До речі, по нам зараз накидають дуже шквальний вогонь, знаєте. Такий мощненький. Зараз ось тут буде ще рейдик. Ой-ой-ой, йоу. Не там. Не там, звідки хотілося, поняли? І гадалося. Так. Чек. Чек, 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 чек. Вилітаємо. Вилітаємо, мінус. Ага. Блін, в мене стирили кіл. Окей, оу. Шо? Так. Ну все, кенти. Зараз я буду битися. Зараз я буду психувати. Мінус. Хе-хе. Так, давайте туди. Угу. Так, давайте ось тут постоїмо, так? Ось так. О, мінус. Поняли? Поняли, як треба грати? Хе-хе, просто його переграв на всі 100%. На всі прям 100%. Угу. Так, окей. Окей, так, вау. Мінус. Мінус. Окей, ну все, в принципі. Все, розібрались, можемо йти на позицію. Можемо виходити на позицію. Позиція, позиція, позиція. Мінус. Так, ага. Ось тут я чогось впевнений, що цей фланг проривають. Ну прям на 100% впевнений. Не знаю чого, але мені так здається. Так. Ану. Ану, ану, ану. Так. Ось все, чому мені так здається. Так. Все, виліз, помер. І що дав нас далі? І що в нас далі? Так. Нікого нема. Нікого ніде нема. О, ніфіга собі.
Але я нібито його ще й кільнув. Але то не факт. І, до речі, ми на 10 кілів вже попереду. Типу, ну нормас. Тако вже нормас. Так, давайте сюди. Опа, мінус. Все. Хорош. Так, вау! Мінус. Хе-хе. Поняли, треба з керамбітом було заходити до мене. А оцей чел все-таки не з керамбітом, але мене виніс. Але мене виніс. Так. Давайте туди. Бемк. Вау. Так. Ага. Всі повтікали, залишили мене одного на два фланги. Так. Вау. Капець. Капець. МП7, МП7. Так. Бемк. Туди полетіла такий, знаєте, привіт. Привід для щастя. Але мені ця пушка, ну прям капець як подобається. Я не знаю, що це за імбулечка. Але вона капець мені подобається. Типу, вона мощнявська капець. Просто подивіться, 4 рази вистрілив і виніс. Ну, типу, якщо стріляти в ціль, звісно. Так, ага. Ось тут, я так розумію, зараз якісь проблемки? Ні. Нема проблемок. Мабуть, на інших флангах є проблемки. Я чогось думаю, що завжди є якісь проблеми. Так. Давай шуруй туди. Ага, він не захотів туди шурупить. Добре. Так. Вау. Так, стоїмо, дивимося. Нема. Нема приводу для паніки. Норм. Мені подобається. Мені подобається, коли нема паніки, але і трошки дивно, що, типу, нема нічого. Нема ворогів. Не знаю, де вони всі лазять, може, вони всі повтікали. Так. Чекнули, де хто бігає. І один чел на мапі, капець. Ніфіга собі, так. Блін, і ніяк не можна подивитися, хто, типу, в протилежній команді. Опа, якусь штуку заюзали. Можливо, дрони. Тому давайте чекаємо. Опа, так. Там, як на мене, пробіг суперник. Так, ну дивіться, дронів нема. Це добре. Опа. А. Блін, це був ворог. Так, бех. Я прям в ціль постріляв, типу, шикарно. Шикарно. Так. Опа. Мінус. Хе-хе. Пока. Пока, дружок. Так, воу. Не зміг. О. Ось тут, походу, зараз знов будуть якісь неприємності, хоча ні. Хоча ні. Так, там також не видно ніяких проблем, тому давайте все одно будемо тут бігати і дивитися.
Просто пробігти і чекнуть. Так, окей. Окей. Угу. Так, вау. Здорово. Капець. Але я його кільнув. Ні. Мені не зарахували кіл. Це не чесно. Це не чесно. Так. Окей. Окей. Так, чек. Нема нікого. Нема нікого. Вау. Бах. Хе-хе. Так, чек, чек. Угу. Так, давайте чекнем тут. Блін, а ще нема ворогів, так не цікаво. Так не цікаво. Так, кенти. Нова катка наступила. Ну і давайте туди прокинемо одразу, та? Ось тако бенк. І що? І що, і що, і що? О, до речі, наш вже 5 кілів. Прикольно, прикольно. Прикольно придумали. Так, бем, хедшотчик. Тут нема. Тут нема нічого. Опа. Як на мене, хтось засвітився. Так, ось тобі тут. Чел і засвітився. Мінус. Так, давайте сюди почекаємо. Нема, нічого в нас нема. Ага. Ось тут щось чел. А, блін, то жетони збирати. Ви серйозно? Ви що, з глузду з'їхали? Окей. Окей, полетіли жетончики збирати, та? Так, бем, хепнули перезарядку. Тут нема жетонів. Так, ага, чек. Так. Здорово, мінус. Все, біжимо за жетоном. Забираємо. Фраг. Так, ось тут ще якась штука. Ага, це наш чел помер тут. Так. Оу, вже жетони нема, капець. А де ж вони всі? Де ж вони всі червоні? Ось о тобі вони всі лазять тут. Не знаю, що вони всі тут роблять. Але збираємо. Вилітаємо. Розворот. Так. Мій. Мій фраг. Так, окей. Окей. Побігли ми сюди. Ага. Нема нікого. Блін, я спалився, як на мене. Так, мінус. Все, жетончик собі. Заграбастили, так би мовити. Так, чек. Ага. Треба обов'язково сюди виходить і дивитися. Переглядати. Так, то не ХП. Блін, а де ж вони тоді всі ходять тут? Не знаю. Але ось це мені не подобається. Але ось це мені не подобається, і ще й чел все забрав, капець.
Неподобство якесь. 0-12, кенти. Ви колись таке бачили? Ви колись таке бачили? Я думаю, що поки що ні. Так. Ні, ну то реально. Ми, ну, класно прям граємо. Але з 13 кілами, знаєте, ну так собі закінчити гру. Реально. 13 кілів то мало. Маловато буде. Так, чек. Угу. Так, тут нема, там нікого нема. Капець, мені ще треба 3 кіли взяти, щоб можна було розблокувати і чек, і дрона. Вони реально, походу, всі полівали з гри. Ну що ж, будь тоді в цій грі, так? Буду, мабуть, лівати. О! Кудись туди стріляють, бачимо. Так. Ага, я не встиг. Я не встиг забрати. О, окей. Ну, будемо, мабуть, лівати. Так, кенти, коротше, вирішив перезайти, що то я вам казав. От, ну і, коротше, щось якось це дивно все, бо, типу, ну, ви бачите, 2 хвилини залишились катки. Типу, ну, якось це не дуже дивно. Точніше, дуже дивно. Або не дуже правильно, як хто хоче. Називайте це, але то неправильно. Але то все точно неправильно. Мінус. Ні, не мінус, шо? Хто мене виніс? На. Хе-хе. Зараз буде бах, мінус. Цього челіка ми зараз будемо стріляти. Мінус. Вау! Ого. Ого. Мощно, мощно, я вам так скажу. Так. Так, дрон. Вали звідси. Це моя територія. Це моя територія. Якщо що, якщо хтось не знав. До цих челіків, то моя територія. Так. Воу. Так, виносимо. Далі кидаємо туди гранату. Бо зараз буде мінус 2, ні, мінус 1. То челіка не встигли. Ніфіга собі ми програли, цікаво чому. <laughs> Це, звісно ж, сарказм. Але я б хотів би Team Deathmatch. Бо Team Deathmatch все-таки наймощніша штука в світі. Бо без напарників та друзів в житті ніяк. Та родини. Так, полетіли. Угу. Так, ну, норм. Норм, до речі, дігл можна купити. Free Full L, серйозно? Як? А як? Що? Не розумію зовсім цього. Так, бемк. Я перший чел.
Хто зробив кіл? Я перший чел. І перше місце за мною. Як не дивно. Так. Блін. Ось тут зараз 100% я попаду. По ньому не попав. Не попав. В мене стільки шансів було. Ви серйозно, блін? Ви, блін, серйозно? Мінус. Все. Ага, знов цей чел. Знов цей чел. Мінус. Фуф, він чуть мене не виніс, прикиньте. Мощний челікс, мощний. Мощний чел. А, нічого не скажу, нічого не скажу реально. Не скажу я нічого. Так. Все, кінти, мені капець. Мене ще й позаду винесли, капець. Все, все, капець. Габела приїхала, габела приїхала. Бех, мінус. Не мінус, не мінус, не мінус. Так, я не знаю, по кому стріляти, тому ти будеш перший, а ти потім другий. Ми йдемо до тебе, перестрибуємо, виносимо, мінус, чек, зона. А ще не демеджу, а ще не демеджу. А ще не демеджу. Фуф. Фуф. Мінус. Ха-ха, ха-ха-ха-ха. Живем, живем. Кінти, ми живем, ми живі, ми живі. Ми живі. Так, мінус. Мінус. Ого, ну тут все. Ну тут вже жирна позиція злилась, але нормас. Але все одно норм, бо мінус. Ага. Так. Все, давайте сюди полетим. Так. Бемк, бемк. Ага. Ага, обійдемо цих всіх лошариків. Так, вау, здорово, мінус. Тут, до речі, ти і ти. Мінус, мінус. Ні, ну а що, норм. Норм. Здорово, здорово. Мінус. Все, розібрались з цими кінтами. З цими кінтами ми розібрались, по тому челіку я не встиг навалить. А по цьому челіку треба навалити швиденько. Швиденько, мінус. Так. Ага, ага, ага. Так. Мінус. Ну і ти, ну і ти тепер мінус. Все, ніхто не встигне мене винести. Ніхто. Точніше, навіть дізнатися про мене ніхто не встигне. Ауч. Так. Вже встигли, вже два, вже челіки встигають, і, до речі, дуже нормально. І, до речі, навіть дуже нормально. Так, все, давайте чек.
Ого, ого. Ото я вляпався, я реально вляпався. Але окей, цих двох одним махом. Ні. Одного. Ні, ще жодного. Жодного. Так, ось тут. Ось тут, ось тут, ось тут. Бемк. Блін, а ще не демеджем. А ще не демеджем, кенти. Кенти. Так. Ні, ну це повний капець. Це повний капець. Мінус, перший кіл. Перший кіл, летим сюди. Закидаємо. Мінус. З цього челіка. А, ні, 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 ні. Воу. Воу. Мінус. Мінус. Так. Далі ми повинні шурувати сюди. Перезарядатись. Перезаряджатись одразу. Одразу на перезарядочка. Так, ну і давайте пошурували, бо в нас обігнали вже на один кіл, на два. Мінус. Ні, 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 мінус. Фуф. Фуф, ага, норм. Ну так собі, знаєте, перезарядився. Реально так собі перезарядився. Ще й мене тут хочуть винести дуже, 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 дуже мощно. Дуже мощні кенти тут зібрали, знаєте. Так. Здорово. Все, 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 все. Блін, не встигаємо. Ну реально, не встигаю я їх усіх виносить, типу, усіх покривати. О, навіть сам себе виношу. Не встигаю одних кентів виносить, а себе встигаю. А себе встигаю, головне. Так. Бемк. Так, давайте одразу на перезарядочку. Та, ось тако. Так, в спинку бахнули. 30 хпшок зняли. Щоб мені зарахували цей. Ну, як він там називається, я забув. Так, до речі, мінус. Так, рятуємо одного кента, виносячи іншого. Норм. Та норм. Опа, ось цього челіка зараз. Ось цього. Мінус. Далі підіймаємо пушечку. Пушечку ми підняли. Мінус. Ага, ось тут. Ось тут махач, махач. У нас тут махач з'явився, до речі. І, до речі, такий собі. Бо він мені не дуже до вподоби. Так. Фуф. Ми хоч вижили. Ми хоч вижили. Так, звідки можна? Звідси можна чекнути, звідси. Так. Все окей, кенти. Все гуд. Так, ось цього челіка забираємо позицію. Забираємо позицію цього челіка. Далі в цього. Блін, класно, класно ще ховається. Так, все, давайте. Чек.
Так, зараз ось тут, сюди. О, в мене лаг. Ну все, кенти. Провтикали ми. Не можу я стріляти, на жаль. Тому давайте ресет. Тому давайте ресет, можливо, я ще встигну політати. Ага, все. Не працює, не працює ця штука. Долітались, коротше, ми. А, я ще й сам себе виніс, поняли, коли я нажав гранату. Норм, норм. Та все окей, кенти. У нас все реально на контролі. На контролі. Так. Мінус. Ага, тепер давайте сюди проходимо. Будемо забирати. Забирати будемо зараз. Ого, там ще неможливо попасти, я думаю. А ще неможливо. Я не знаю, як то люди роблять, але вони якось, мабуть, гіперчеліки якісь. Так, асісти, асісти, асісти. Так. Ого, ніфіга собі. З одної плюхи зняв. Ви що? Ви що ще? Що ви робите? Так. Damage, damage, все. Дрон ми збили. Дрон ми збили. Норм. Ні, не норм, а ще не норм. А ще все погано. Все погано. Ні, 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 ні. Так, все. Король. Я король. Я забираю. Ні, мене винесли. І знов подвинулось цей. Знов подвинулось літачок, а мені дуже цей літак треба. Мені він капець як треба. Давай, давай, давай. Ні. Капець, я ще не можу двох кентів винести, винести двох кентів всього-навсього. Таке легке завдання. Ви що? Ви що? О, здорово, мінус. Так. Все, тепер треба бігати, ховатись. Тепер треба бігати, ховатися, виносить цього челіка. І цього. Так, сподіваюсь, що. Фу, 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 фу. Класно та як, класно та як, на. Так, все, давайте. 105. Калібр. Бех. Бех. Ні. Яка ж довга перезарядка? Яка ж довга перезарядка? Це капець. Так, б'єм. Давайте сюди бахнем, та? Ось тако. Давай, давай, давай. Так, ну і все, закінчились. Закінчилися у нас ці штучки. Так, давайте туди закинемо, та. Ось туди. Мінус. Ага. Здоровченко. Так. Мінус. Ага, супер. В нас все супер. У нас все суперово. Суперово у нас усе. Так, кактуса ми не добиваємо. І я програв! Воу! На 3 кіли. Ну, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую вам.